Розділ сьомий. Блудниця на життя твоє пастка. Сину мій, бережи ти слова мої, мої ж заповіді заховай при собі. Бережи мої заповіді та й живи. А наука моя, немов в очах твоїх та зіниця. Прив'яжи їх на пальцях своїх, напиши на таблиці тій серця свого. На мудрість скажи, ти сестра моя, а розум назви мій довірений, щоб тебе стерегти від блудниці, від чужинки, що мовить м'якенькі слова. Бо я визирав був вікно свого дому через грати мого вікна і приглядався до невіж, розглядався між молодою. І юнак ось, позбавлений розуму, проходив до ринку при розі його, і ступив по дорозі додому її, коли вітерець повівав був увечері дня, в темряві ночі та мороку. Аж ось жінка в убранні блудниці назустріч йому із серцем підступним, галаслива та непогамована, і ноги в домі своїм не бувають. Раз на вулиці, раз на майданах, і при кожному розі чатує вона. І вхопила вона його міцно, та й поцілувала його, безсоромним зробила обличчя своє, та й сказала йому: «У мене тепер мирні жертви, виповнила я сьогодні обіти свої, тому-то я й вийшла назустріч тобі, пошукати обличчя твого, і знайшла я тебе. Килимами я вистелила своє ложе, тканинами різних кольорів з єгипетського полотна. Постелю свою я посипала мирою, алоєм та цинамоном. Ходи ж аж до ранку впиватися будем коханням, любов'ю натішимось ми, бо вдома нема чоловіка, пішов у далеку дорогу. Вузлик срібла він узяв в свою руку, хіба на день повні поверне додому свого. Прихилила його вельмовством своїм, облесливістю своїх губ його звабила. Він раптом за нею пішов, немов віл до зарізу проваджений, і немов пес, що ведуть його на ланцюгу до ув'язнення, як той птах поспішає до сітки і не знає, що це на життя його пастка. А тепер, мої діти, мене ви послухайте і на слова моїх уст вважайте, хай не збочує серце твоє на дороги її.
Не блукайте стежками її, бо вона багатьох вже трупами кинула, і численні всі нею забиті. Її дім до Шеолу дороги, що провадять до смертних кімнат.